Чому ти прокидаєшся вранці? І чи ти взагалі прокидаєшся? Чи просто машинально і автоматично встаєш? У кожного з нас буває чи був момент, коли стає просто нестерпно. Не тому, що день важкий, не тому, що роботи багато, а тому, що всередині порожньо. Ніби все правильно, плани є, графік складено, будильник позвонив. Але щось у тобі просто нахрен тупо не вмикається, не включається, не запускається. Тіло піднялося, а душа просто залишається лежати. Саме в ці моменти, у ці моменти, почуй мене, народжується твоя справжня дисципліна. Не та, на яку тебе змушує успішний успіх, соціум, гонитва за мріями і за цілями, а та, яка починається всередині тебе зі слів «Я не здаюся, я не зраджую себе і я іду вперед». Це дисципліна не про залізну волю, це про м'яку і впевнену рішучість. Я тобі зараз скажу новий доступ до дисципліни. Це про щоденне повернення до себе. Саме до себе. Не те, що тобі закладають ззовні, а до себе. Світ завжди буде кидати нас з сторони в сторону. Але тільки ми, тільки ти вирішуєш, куди буде направлений твій фокус, куди будуть направлені твої сили і де ти будеш вмикати твою дисципліну. Твій фокус, от почуй мене, саме твій фокус – найцінніша валюта твого життя. І вона постійно викрадається повідомленнями, думками, страхами і чужими очікуваннями. Але запам'ятай, ти не дзеркало, ти центр. І тільки ти вирішуєш, що для тебе по-істинному важливо. Твій фокус – це як світло прожектора у світі. Якщо направити його на безлад, ти побачиш безлад. Якщо направити його на себе, ти побачиш свій безмежний, божественний потенціал творця. Не потрібно шукати себе у віддзеркаленні інших людей, іншого успіху, інших мрій, інших очікувань. Побудуй себе у тиші, у рішенні, у дії. Ти не створений, щоб просто тупо, сліпо функціонувати. Ти створений, щоб творити. Творити своє життя. Дисципліна – це не тиск. Дисципліна – це про турботу. Це форма поваги до твого власного часу, до твого власного життя, до твоєї власної особистості. Це вибір не просто вижити, а жити. Почуй мене. Дисципліна – це жити по-справжньому. Ми з тобою не роботи, ми з тобою люди. І ми не ідеальні. Ми маємо право бути не ідеальними, але ми можемо обирати. Твій час – це твій простір творення. Твій простір творення, а не виживання. І кожного ранку, встаючи зранку, натискаючи на будильник, ти можеш обирати. Або жити за інерцією, чи жити за інтеграцією. Розумієш різницю? І твоя сила не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб вставати знову і знову, і знову, і знову, де би ти не знаходився. Що би з тобою не творилося, і що би з тобою не, що би ти не відчував і не бачив. Ти можеш і маєш, і будеш, я це знаю, вставати. Твоє омріяне життя вже на тебе чекає. Тобі просто потрібно дозволити прийти і взяти його. Розумієш? Але тобі потрібно дозволити по-істинному перед собою, коли твоє єство працює синхронно. Тіло, розум, душа, дух і емоції. Усе працює в синхроні. І саме тоді приходить розуміння, чому ти це робиш, для кого ти це робиш. Розумієш? Різниця між змушувати себе і вести себе. Це різниця між боротьбою і союзом між собою. Коли ти змушуєш, у тобі конфлікт. Коли ти ведеш, у тобі єдність. Замість війни з собою побудуй союз своїм тілом. Навчися слухати, чути, направляти себе. Познайомся з собою для самого початку, бо твоя внутрішня цілісність Твій інтегріті – це не слабкість, це твоя основа, це твоя база. Світ не буде тебе берегти, але ти можеш навчитися берегти себе сам. Твій фокус, розумієш, твій фокус, твоя сила. Це не просто дія, це оберіг, це якір, це твій вибір. Коли все валиться, фокус тебе тримає. Коли не віриться, фокус говорить, ми це вже робили. І ми можемо це зробити знову. А якщо ми не робили, ми будемо першими. Якщо всі кажуть, що ти ніхто і ти не зможеш, ми це просто витягнемо сфокусовано. Ніхто, розумієш? Ніхто не прийде тебе рятувати. Але ти, почуй мене, ти можеш врятувати себе. Це не про рішення бути кращим. Це про бути цілісним. Чи по моїй концепції нового життя бути в режимі інтегріті. Це коли кожна думка, кожна дія в гармонії в житті. Коли тіло, розум і серце не воюють, а працюють разом для твого найкращого майбутнього. Коли ти не змінюєш себе, щоб сподобатись комусь, а розкриваєш, ким ти є насправді. Це означає не зраджувати себе. Це означає мати голос, що не підвищується, але чітко і завжди звучить. Це коли ти не бігаєш за зовнішнім, бо маєш глибоке внутрішнє. Це коли ні, ні хрена і не буду токсичному і голосам слабкості, які звучать так само впевнено, як так чомусь новому. Так новому, так новому життю, так новому майбутньому. Це коли навіть найменша дія рахується як молитва, тому що вона сфокусована і інтегрована. Це коли твоє нове життя може бути просто. Просто. Не потрібно все в нашому світі ускладнювати. Просто склянка води, просто глибокий вдих, просто відмова від токсичного контакту, від токсичного оточення. Це просто прогулянка без телефона. Це просто твоє нове омріяне життя. Одна звичка, Один жест, одна дія з повагою до себе. Ніхто не скаже «тепер можна». Тобі цього ніхто не скаже. І ніхто не має це казати. Дозвіл завжди мусиш дати ти собі сам. Він починається з фрази «мені набридло виживати, і я починаю жити». Кожного твого ранку це нова сцена. І тільки ти вирішуєш, яку ти роль будеш грати у цій сцені, у цьому житті, у цьому спектаклі. Не жертви, не статиста, не просто NPC чергового бота, а творця. Дисципліна – це не про жорстокість, це турбота у формі послідовності. І коли щоразу ти робиш свій ритуал, ти ніби кажеш собі: я важливий, моє життя важливе, моє слово перед собою святе. Пам'ятай, просто пам'ятай, дисципліна – це не про жорстокість, це про вірність до себе, до своєї суті і до свого призначення. Це коли ти не шукаєш себе в чужих очах, в чужих очікуваннях, в незакритих гештальтах і інших якихось мріях, які хтось колись не реалізував. Ти будуєш себе з власної тиші. Так формується твоя сила. І не просто сила, а формується те, що я називаю інтегріті. Це коли ти не ідеальний, але справжній. Це коли кожна звичка як нота у твоїй особистій симфонії. І найголовніше, ти в ці моменти вже не шукаєш зовнішню мотивацію, бо тому що у тобі прокинулась внутрішня. І вона не просто кричить. Вона не просто кричить. Вона каже: я тут, і я йду. І ти йдеш. Зрозумій, просто зрозумій. Оцей світ, достаток. Всі шукають достаток у зовнішньому. Успіх, цілі, мрії, гроші, статки, на які ми кладемо своє життя, зраджуємо нашим принципам, ідемо по головах. А Бог, Творець, твоє життя, твій достаток. Уже тут, дивись, повіяв вітер. Повіяв вітер. Ти вдихаєш.
Ти живий. Ти живий. Погодься. Якщо тобі дати всі гроші світу, всі гроші світу, але через годину ти помреш. Ти не візьмеш ці гроші. Це заїжджений приклад, але зрозумій, що ти ці гроші не візьмеш. Не візьмеш. Тому що твоє життя дорожче. І тобі кожного дня дається нове життя, нове багатство, яке не оцінюється нічим у світі. А ми його не цінимо. Дотик до землі. Да? Вода, їжа, повітря, момент, можливості. Но ми постійно де? Ми постійно там. Ми постійно там, де нам закладають правильне, успішне, круте. Ви самі знаєте це все, правильно? Ви самі це знаєте. Не мені вам говорити, я за вам кажу постійно в кожному відео, що будуємо себе цілісно. По моїй концепції це інтегріті. Будуємо. Тому що замість нас в режимі творця ніхто не побудує. Ніхто нас не побудує, ніхто нам не насипить, ніхто не прийде, ніхто нас не змінить. Ніхто. А ти кожного ранку малими діями, мініатюрними, долаючи себе, в дні, коли ти не можеш, но витягуєш. Виділяється сила, виділяються гормони, ти перепрошиваєш себе, будуєш нові нейронні зв'язки. Да, це елементарно, да, це заїжджено, но да, я тобі буду це повторювати. Отут буду тобі це повторювати, буду тобі це повторювати, тому що це працює. Це працює, якщо ти зробиш це зараз, вдячність, ранній підйом, фільтрація контенту, фільтрація оточення, вдячність, ще раз вдячність, тиша наодинці з собою. Навіть не медитація, не потрібно тобі поза лотоса. Тиша наодинці з собою. Почути, хто ти є. Де ти знаходишся? Де ти знаходишся? Чи ти знаходишся тут, наодинці з собою і твориш? Чи ти знаходишся десь географічно, в якомусь дерьмі ти знаходишся географічно? Чи ти географічно знаходишся і ментально в минулому, яке ти не зміниш? Ти в той момент зробив найкраще, що ти міг зробити. Запам'ятай це, минуле тебе не ототожнює. Не ототожнює. А майбутнє, яке ти хочеш, його ще нема. На моменті зараз ти його будуєш. Зрозумійте, що ти будуєш зараз своїми діями, своїми словами, своїми звичками, своїми емоціями, своєю особистістю. Ти будуєш своє життя.
Ти будуєш зараз, дивлячись це відео, закриваючи це відео і діючи далі, ти будуєш своє життя. По кусочках, пазлами будуєш. Фокус. Фокус на твою мрію цілісно. Буду вдячний за лайк, за підписку, за коментар. Ви мене мотивуєте, так само, як я стараюся мотивувати вас, коли я бачу, що те, що я роблю, у вас відгукується. Повірте мені, кожен ваш коментар, кожне ваше слово я бачу, я читаю, я радію за вас і я вам допомагаю, як можу. З тобою був Богдан і глобальний, кардинально новий проект ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.